Щиро всіх вітаю! Сьогодні в нас восьме грудня, і я рада вас. Мене звати Тамара, і я рада всіх вітати на каналі Тама Мирна. Розпочинаю ролик восьмого грудня. Перед вами касета з звичайним ґрунтом, в який я хочу помідори посадити. Навіщо вони мені в грудні? Вони мені як розсада не потрібні, але вони мені потрібні для того, щоб протестувати свій новий стелаж для вирощування саме саджанців, розсади, живців. А помідори, на мою думку, така найбільш тестова рослина. Саджатиму помідори сорту Мобіл, який зібрала в двадцять третьому році. До слова, хочу сказати, що це надзвичайно урожайний сорт, який ми вже декілька десятиліть висаджуємо в себе на ділянці. Про їхню врожайність я зняла ролик, який змонтую взимку, бо влітку не було коли викладати. Зерничко висаджую в вологий ґрунт. Повторюю початок експерименту восьмого грудня. Якщо ви бачите його, значить експеримент удався. Коли місяць тому ми шукали інформацію про будівництво стелажа для вирощування розсади, не особливо можна знайти цю інформацію. Отже, маючи свій досвід, я з задоволенням ділюсь. Можливо, бажання поділитися знаннями – це моє професійне. Сподіваюсь, що наш новий досвід комусь із вас знадобиться. Приємного перегляду! Котики сплять, на столі фольга. Я її приготувала. Для чого, зараз розкажу. А тепер повертаємося і бачимо, що в мене на підлозі лежить стелаж. Я поклала його в лежаче положення, тому що я його обклею фольгою. Що це за стелаж? Цей стелаж мені чоловік зробив, як, скажімо так, родильний зал. Як для рослин. Стелаж для того, щоб для розсади з підсвіткою такий стелаж. Я вперше роблю такий стелаж з підсвіткою, ніколи нічого не підсвічувала, взимку нічого не вирощувала, завжди сажали все під весну.
Ну,
Оскільки я поживцювала ось восени хризантему, яку придбала, і хочу що швидко її розмножити, тому дуже хочеться, щоб вона в корі зробив ось такі ніжки, щоб воно стояло і був простір, можна було там і помити підлогу, тому що воно буде в нас у хаті.
Вкорінилась.
Ось так він виглядає у стоячому стані. Поставлений повністю. Отже, три полички. Один, два, три. Ширина кожної полиці складає сорок сантиметрів. Довжина полиці вісімдесят сантиметрів. Дві лампочки на цю полицю. Зараз будемо досліджувати, чи достатньо їх буде. Саме якраз помі... розсадою помідорів, рослинами помідорів, і буду здійснювати це дослідження. На їхнім зовнішнім виглядом можна буде зробити висновок, чи достатньо цього освітлення для вирощування рослин. Ну, вважаю, помідор сама тестова рослина. На кожній поличці лампочка. Дві, дві лампочки потужністю по десять ват. На другій поличці і на третій. Відблисків багато, оскільки задню стінку я повністю обклеїла фольгою. Бокові стінки на кожній поличці обклеїла фольгою. Кожна лампочка Виведений дріт від неї, патрони скісні отакі купили, щоб не вертикально лампочка висіла, а трошки навскоси. Від кожної лампочки виведений дріт ось назовні шафи. Тут трошки закрито фольгою, між собою з'єднані. З'єднані вони між собою паралельно, тому що, бачите, ось дроти йдуть, з'єднуються між собою, виходять, з'єднуються паралельно, тому що раптом лампочку якусь необхідно вкрутить, викрутить, то інші будуть собі горіти. На кожну із полиць я покладу плівку, тому що поливаючи там, наприклад, касети, щоб не, вода не витікала на оці дошки, а витікала на плівку. Ось так вони горять. Крім того, для більшої акумуляції світла я також передбачила тут ось такі штори. Тобто передню стінку я також закриваю шторами. Зараз опускаю. Причому це подвійний шар плі-, такої плівки, щоб максимально зберегти всередині освітлення. Поки що це вважаю най-, одним із найдешевших способів освітлення. Також вивчаємо освітлення отакою фітострічкою, які багато хто використовує. Ну, а зараз повернемося до наших посаджених помідорів у касету. Зараз ми їх поставимо сюди і будемо дивитися, чи будуть вони достатньо зелененькі, міцненькі і гарні. Поставила ці двадцять чотири експериментальні майбутні саджанці на другу поличку. Ось у нас перша, друга і третя полички. Поставила. Щас накрию плівкою. Стоятимуть вони по сусідству із хризантемою. Накрила, щоб не просихало. Ну, чекаємо сходів, а тоді будемо дивитися, як розвиваються саджанці. Ну, а сьогодні вже в нас двадцять друге грудня. Пройшло два тижні з того часу, як ми, я поставила помідорчики в стелаж під освітлення. Стоїть він у нас у кухні. Стояв спочатку в будинку, винесли в кухню, тому що тут прохолодніше. А тепер до помідорів. Поглянемо, як вони у нас виглядають. Ось вони. Два тижні з того часу. Ось тоді одна лампочка. Горить в основному вони в мене десь приблизно дванадцять-тринадцять годин безперервного світіння. Не світлі, темно-зелені. Уже є по два справжні листки. Ну, ось витягла я свої саджанці, свої, свою розсаду помідорчиків із стелажа. Там дуже великі відблиски від фольги, не так добре видно. І Там перепонки є різні, що за ними не видно. Я витягла сюди для того, щоб мати можливість роздивитися уважніше. Розсада сама не витягнута. Отже, таком, такого виду стелаж гарно зроб... Дві лампочки достатньо на поличку, в якої довжина вісімдесят, ширина сорок. Достатньо дві десятиватні світлодіодні лампочки. Вони дають можливість отак рости рослинам. Ось така коренева система вже помідорчика наросла. До землі не, до дна касетки вона не достала, але вже ось тут вона така висить. Шкодую, звичайно, що не зняла моменту їхніх сходів. А ще думаю над тим, куди ж мені їх дівати в такий час. Шкода, вони так трудилися, росли. Ну що, всім задоволення від праці, ну і, звичайно, міцного здоров'я.